Привіт усім! На сьогодні, 23 жовтня, нам випала карта Старший аркан 13 смерть перевернута. Це означає, що сьогодні не буде спостерігатись якихось активних дій, трансформацій, руху вперед, якихось переломних моментів. Сьогодні, навпаки, буде день більш спокійний, пасивний, можливо, навіть буде в когось відчуття залежності від обставин, неможливості впливати на ситуацію, робити якісь рухи вперед. Не дивлячись на те, що сонце сьогодні переходить в знак Скорпіона, в знак трансформації, але перший день, скоріш за все, ніяких таких особливих рухів не буде. І це добре, і це нормально, тому що сьогодні 28 місячна доба, передостання доба даного місячного циклу, і якихось особливих рухів сьогодні робити не потрібно. Всім бажаю спокійного, гарного дня!